Відсіч ворогу дають, зокрема, артилеристи 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. На Бахмутському напрямку вони воюють уже 3 місяці. В окопах зустріли і 2023-й. Репортаж Дарини Коломієць.
Лінія фронту – Бахмутський напрямок, а це реактивна система залпового вогню «Град» 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Тут хлопці щодня, тут же зустрічають усі свята – і Новий рік, і Різдво.
Красота. А мою сторону тогда тоже?
На.
Ну, у меня беленький такого, отлично.
Командир батареї 10-ї бригади Олександр зі своїм заступником Андрієм прикрашають бліндаж. Їхній підрозділ на Бахмутському напрямку Україну захищає 3 місяці. Бійці з різних куточків країни, зокрема Андрій з окупованого Мелітополя. Там у нього залишилася родина.
Надо закончить всю войну, дом купить.
І де ти хочеш дом купувати? В Мелітополі?
Конечно, в Мелитополе. Дома. Нигде иначе. Да, самый любимый салатик. Иди сюда, сладость.
Сейчас должна, по идее, цель покинуть.
По традиції.
А цей боєць з Харківщини Микола з Борової, селище, де окупували у вересні минулого року.
А я чула, ви говорили про те, що якісь посилки вам прислали. Це родичі на свята щось попросили?
Ні, замовляв собі подарунок, а там часи замовляв. Дуже гарні.
Вирішив сам собі подарунок на Новий рік зробити?
Ну а як? Хто мені ще подарить? Нема ж нікого.
Бахмутський напрямок залишається одним із найскладніших. Це визначення головнокомандувача Збройних сил. Валерій Залужний раніше зазначав, на кожного українського військового припадає 10 російських. В тому, що бої там не вщухають, переконалася і наша знімальна група. Поки ми перебували на позиціях, вибухи не припинялись ні на хвилину. Але, кажуть армійці, відчуття свята все одно є.
Тому що спогади напливають, тому що ти того року нормально святкував в колі сім'ї і навіть про це не думав. Зараз ти згадуєш про рідних, про близьких в такому розумінні. На чергуванні це в будь-який момент може зараз поступити команда на виїзд.
В окопах військові чергують 10 днів, стільки ж відпочивають, але самі відпочинком це не вважають, бо поруч з лінією фронту рубають дрова, ремонтують техніку, додають, іноді все ж таки вдається посвяткувати.
Ми тут на чергуванні відмічаємо як. Зібрались, порадились, посміялись, порозмовляли. І кожен до своєї, як правильно висловитись, хто чим має займатися.
А коли востаннє були вдома?
25 лютого.
Командир гармати із позивним «Хвостік» нашій знімальній групі показує, як дає відсіч російській армії.
Захожу в кабину, наводчик уже прячется спереди машины. Я захожу в кабину, выставляю количество снарядов. Бывает, мы только заступили, тишина, тишина, на следующий день у нас с утра начинается. Поехал до боя. Даже не успеваем доехать сюда, нам сразу же мужики кричат, что еще одна цель пришла.
А не дратує те, що там святкують?
Там, в смысле, на...
Гражданки.
Мы что для этого и находимся, чтобы они там святкували, в принципе.
Дарина Коломієць, Віктор Мозговий. Суспільне новини. Донбас.